Ярослав Павлович, нарешті ви та ваші вболівальники нарешті дочекалися довгоочікуваної непростої перемоги першої в сезоні вашої команди. Вітаємо вас з цим. Ваші хлопці великі молодці, дотиснули суперники та забили переможний гол. Сьогодні був важкий матч, важка гра, постійні тривоги, але завдяки Збройним силам України та, дякуючи Богу, все пройшло добре та матч дограли. Як вам гра ваших підопічних? Поділіться емоціями та враженнями.
Так, перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, нас. Низький їм уклін за це. Що стосується гри, так, дійсно, гра видалась дуже, дуже важкою. Було багато сирен, було потрібно після кожної перерви налаштовувати хлопців, знов заводити, заводити. Це важко і психологічно виходити, коли постійні зриви. Ну і сама гра на полі видалась теж важкою. Ніхто не хотів поступатися. І сьогодні, нарешті, шальки терезів от десь схилились на нашу користь. Звичайно, додало нам впевненості вилучення гравця суперника, і хлопці, я думаю, що після цього повірили в перемогу, що ми можемо сьогодні перемогти.
У другий тайм ваша команда активізувалася та почала активніше грати. Чи всі футболісти зіграли добре та виконали передматчеву установку?
В принципі, так, після чергової тривоги ми вийшли, ми ще раз з хлопцями поговорили, сказали, що не можна давати супернику довго володіти м'ячем і приймати рішення, як це було до цього <clears throat> після перерви. Тому хлопці всі виконали той план, віддались на 100% грі, і що саме головне, чинили тиск, опір, тиск на суперника.
Можливо, хтось випадав з тактичної схеми та припускався помилок сьогодні.
Ні, грубих помилок не було. Ті <clears throat> нюанси, які були під час гри, ми під час перерви і під час тривог ми підказали хлопцям, тому грубих помилок не було. Вся команда зіграла, ну, тактично те, що від них вимагалося.
Прокоментуйте, будь ласка, чому сьогодні не потрапив у склад Яків Барінов, який був кращим гравцем команди в минулому турі?
У Якова травма, і він сьогодні по стану здоров'я не зміг прийняти участь у грі.
Дякуємо за коментар. Ще раз вітаємо та бажаємо гарних свят. Дякую вам.
Дякую навзаєм, на все добре.
Доброго дня, пане Володимире. Раді вас бачити у Кременчуці. Пам'ятаємо вас по роботі у Кремні у 2019 році. Сьогодні зустрілися дві команди з нижньої частини турнірної таблиці чемпіонату. Перший тайм видався більш-менш рівним. Команди почергово контролювали м'яч. Чому у другому таймі ваша команда засіла на свою частину поля та збавила обороти?
Ну, мені завжди приємно знаходитись в місті Кременчук, тому що я рахую, що це мій другий дім. Хочу подякувати Збройні Сили за те, що вони дають нам змогу проводити чемпіонат. Мені дуже важко коментувати гру, тому що, ну, ви бачили, які моменти футболісти нашої команди сьогодні создавали. Но реалізація моментів, опять же, має бути краще. Має бути краще. Ну і помилка в обороні призвела до забитого голу, і вже в нас часу не хватило відігратися. Я з хлопцями балакав і перед грою і казав, що буде дуже непроста гра, тому що, ну, як кажуть, командам відступати нікуди, і що одні, що другі. Ну, бачите, так ситуація змінилася, і я беру всю провину на себе, значить, я не знайшов потрібних слів, щоб достукатись до футболістів.
10-й матч поспіль ваша команда не може здобути перемогу. В чому ви бачите причину?
Да, причина, я казав би футболістам, без забитих голів не буває перемог. І нам дуже важко, ми на тренуваннях відпрацьовуємо ці вправи, все, ну, який-то психологічний фактор над нами висить. Вот. І я і перед цією грою казав, що нам треба забити як мінімум два м'ячі, щоб сьогодні розраховувати на перемогу. Ну, ми цього не зробили.
Дякуємо за коментар та з прийдешнім Великоднем. Бажаємо мирної дороги додому. Дякуємо.
Да, дякую вам теж.